Ну що, дівчатка, поговоримо про часи дієслова. І давайте одразу пригадувати інформацію, яку ми з вами знаємо з попередніх класів, так само з початкової школи. У дієслова є три часи. Яких? Як і в людей.
Теперішній, минулий і майбутній.
Так? Правильно. Добре. Тоді давайте про них детальніше поговоримо, так? Що ось минулий час. Яблуня зацвіла, і на ній будуть яблука. Теперішній час. На яблуні висить яблуко. І майбутній час. Ми доїмо яблуко і будуть рештки. Чим у нас ці слова між собою вирізняються? Давайте дивитися детальніше. Дієслова минулого часу. Вони вказують на якусь дію, яка відбулася десь там у минулому, до моменту мовлення. Відповідають вони на питання, що робив, що робила, що робило, що зробили і тому подібне. Змінюються вони за родами та числами. А ну скажіть мені, роди української літератури, які у нас, української мови, які у нас є роди? Чоло.
Чоловічий, жіночий і середній.
Так, то
І ще один якийсь був
спільний, так?
фільм.
Так, є спільний рід у нас, прекрасно, якраз, до речі, в іменнику у нас вискакує. А до дієслова згадуємо тільки три основних. Далі. У нас є однина та множина. Тому дивимося, читав хто? Він, так? Він нас читав. Читала хто? Вона. Це все в однині, а в множині читали хто? Ми розуміємо, що це у нас
Вони.
вони. Добре. Також є вид доконаний і недоконаний. Наприклад, що робили? Читали. Це який буде читали? Доконаний чи недоконаний?
Доконаний.
Що робили? Недоконаний, так?
Недоконаний.
А що зробили? Це вже буде
А, доконаний.
доконаний. Дівчата, зазначили собі минулий час, тире. Змінюється за родами й числами, тире. Може бути доконаний і недоконаний. Даю вам хвилиночку це собі занотувати.
Я все.
Добре. Настю Ходак, чекаємо ще на вас. Отже, Леді, теперішній час. Це показує на ту дію, яка відбувається зараз, у теперішньому часі, або момент мовлення про неї. Відповідає на питання, що роблю, що робиш, що робимо, що робите. Змінюється за чим? За особами і числами. Ану, нагадала, які в нас є особи?
Перша особа, друга
Друга,
Другу і третю.
третя. В першій особі в мене що є? Я, я, ми,
Я, ти, я, ми,
ти, ви,
ти, ви, третє.
він,
Він, вона,
воно,
вони.
вони, так, і вони.
і вона.
Добре. І вони мають вид тільки недоконаний. Тобто, що я роблю? Читаю. Що вони роблять? Читають. І так далі. Зазначили собі, теперішній час змінюється за особами і числами і має лише недоконаний вид. Ми ж не можемо сказати, що ми цю дію зараз вже зробили. Це буде минулий час. Правильно ж? Зазначили собі цей нюанс.
Угу. Ну, вибачте, а теперішній час має види і.
Він має вид тільки недоконаний. Бачите, у нас на схемці?
Ага.
Лише один недоконаний.
Ага.
Як допишете, скажіть, рухаємося.
Я.
Добре. Отже, залишається у нас з вами лише майбутній час. Час, який розповідає про дію, яка буде відбуватися після моменту мовлення про неї, десь там, у майбутньому. Відповідає на питання, що буде робити, що зроблять, що будуть робити, що зроблю і тому подібне. Змінюється воно в нас теж за особами та числами, як теперішній час. Ти читатимеш, вони читатимуть. Так далі. І мають вид доконаний і недоконаний. Що зробити треба буде? Прочитати. Що вони будуть робити? Будуть читати. Дівчатка зазначили собі, що майбутній час також, як і теперішній, змінюється за особами та числами і матиме вид доконаний та недоконаний. Давайте ще одну хвилиночку на записування.
Я казки роздивився, на мію. Діти на мію. Ой.
Ну що, дівчата, зазначили собі про майбутній час?
Ще чуть-чуть.
Давайте.
Я.
Є. Добре. Ну що ви запам'ятали про минулий час? За чим він у нас змінюється, дієслова минулого часу? За, дівчатка, у вас родами і чис.
За І числом.
Так. За якого виду бувають дієслова теперішнього часу? Думаємо.
Лише одного. Якого? Не. Не до.
Недоконано.
Так. Добре, яка особливість майбутнього часу? Він змінюється за чим?
За особами і
Так, числа. Він у нас має вид який? Доконаний
недоконаний.
і недоконаний. Тобто майбутній час, запам'ятайте собі, щоб легше орієнтуватись, він змінюється як теперішній, але має вид як у минулого. Може витирати дошку?
Угу.
Добре. Тоді рухаємось з вами далі. Отже, зараз маємо з вами три колоночки. Колоночка номер 1 – це минулий час, колоночка 2 – теперішній і колоночка 3 – майбутній. Нам потрібно ось ці слова розподілити у ці три колоночки. Тому починаємо з вами виконувати. Давайте написали собі вправо 1 і поставили колоночки. Минулий, можна, наприклад, МЧ, так, або МИН-Ч. Зараз вам поможу скоротити минулий час, так, МИН-Ч. Теперішній, Т крапочка Ч. І майбутній, майбутній. Ч, так, май-Ч. Зробили собі такими скороченнями і починаємо з вами працювати. Отже, дивимось, дівчата, слово «входив». Куди ми віднесемо теперішній, майбутній чи минулий час? Що думаєте?
Переходив, входив, минулий.
Ну, давайте поставимо питання. Що робив? Входив це минулий.
Входив минулий. Минулий.
Правильно, дівчата. Зазначаємо собі, що це у нас минулий час. Так. Єгоре, доброго вечора. Раді вас бачити в нашому дружньому колективі.
Вечора.
Ми почали з дівчатами опрацьовувати тему дієслів і вже працюємо безпосередньо над часом дієслів. Ви якраз потрапили на нашу першу вправу. Зараз помаленьку повторюємо все. Скажіть, будь ласка, ви бачили там за попередній тиждень я залишала матеріал, якраз дієслово почали вивчати. Чи не звертали ще увагу в Х'юмані?
Ні, не знаю. Не бачу.
Ще не дивилися. Добре, нічого, до цього питання ми наприкінці уроку з вами повернемося.
Мгм.
Добре? Я вам підскажу там лайфхак, як то все познаходити. Отже, дивимося далі. У нас є час, ще раз нагадую, минулий, теперішній і майбутній. Слово «знає». Як ви думаєте, який це час? Минулий, теперішній чи майбутній?
Теперішній?
Так, добре, правильно, тому це буде цифра 2. Зазначили собі в другий стовпчик теперішній. Єгоре, ми зараз написали собі три стовпчика. Перший стовпчик минулий час, другий теперішній, а третій майбутній. І розподіляємо туди слова.
Секунду.
Добре? Візьміть собі зошита, щоб вам було зручно. Зазначте сьогоднішню дату.
Зараз знайду.
Працюємо.
Так. Так. Говорите, говорите, я записую.
Добре. Ну що, леді і Єгоре, міркуємо з вами далі. Утворювала.
Що утворювала?
Може, минулий?
Що робить зараз? Що буде робити чи що робила?
Що робила?
Що робила?
Відповідно, це час який?
Минулий.
Минулий.
Минулий. Правильно. Добре. А ну, дівчата, ми з вами вже знаємо, що ці слова доконані і недоконані. Питання з зірочкою. Скажіть мені, будь ласка, утворювала це доконаний вид чи недоконаний?
Що робила, утворювала
Доконаний?
Доконаний.
недоконано.
Доведіть, що зробила чи що робила?
А що робила?
Що зробила,
Що робила, тому недоконаний, так?
що недоконаний.
Я навіть буковкою Н позначу. Добре. Дарує.
Теперішній час.
Теперішній. Правильно. Супер. Єгоре, ви зрозуміли, що ми робимо з дівчатами?
Не зовсім.
Не зовсім. Зараз далі будемо втягуватись, будемо ще більше розбиратися. Ми зараз розподіляємо слова за часами: минулий, теперішній та майбутній. Мовчала.
Може, минулий?
Так. До речі, а хто мені скаже, за чим змінюється минулий час? За.
За родами та числом.
Тоді скажіть мені, який рід і яке число у нас буде дієслово мовчала? Мовчала, у вас тут підказочка є.
Я мовчала?
А може вона?
Вона, жіночий рід і число однина.
Вона. Так. Однина. Правильно, добре. З'єднує.
Що думаєте з цього приводу?
Теперішній час.
Теперішній, добре, ой, бачите, <laughs> на радість я буковку Т позначила, двічка в нас, так? Другий стовпчик. Дівчата, а ну скажіть мені тоді, а в теперішньому часі у нас вид доконаний чи недоконаний, який у нас є?
Є і те, і те, а це.
Лише?
А в теперішньому.
Лише один, який?
А, не недоконаний.
Недоконаний, ну так, логічно, бо ми ще не зробили щось. Добре, думаємо далі. Єгорчику, вмикайтеся з нами в активне мислення. Зараз помаленьку і запам'ятаємо краще. Знайшов, що скажемо?
Минулий.
Так, правильно. І хто мені скаже рід і число?
Чоловічий.
Він, чоловічий рід і однина.
Так, супер, прекрасно. Уміє.
Теперішній.
Так. Щось у нас немає майбутнього, правда? Поки що немає.
Ага.
А ну, зразу питання на засипку, опираючись на той конспект, що ми тільки що з вами робили. В майбутньому який є вид?
Вид і доконаний і недоконаний.
Так, прекрасно. Добре. Далі. Дивимось на наступне. Перелазив.
Що робив, перелазив, минулий.
Минулий. Прекрасно. А тепер, дівчата та Єгор, берете від слова «читає» до останнього слова і також розподіляєте його у стовпчики. Не боїмося.
Добре.
Так, Єгоре, ми пробуємо. Якщо щось не виходить, не страшно, це все буде виправлятись і будемо краще запам'ятовувати. Давайте на виконання нашого завдання ми беремо 3 хвилини до 17 години, до 18 години 3 хвилин. Час пішов. Ну що, Єгоре, попробуєте дебют свій? Слово читає. Куди віднесете?
Це теперішній.
Минулий, теперішній, майбутнє. М?
Який це час буде?
Другий теперішній.
Теперішній, правильно, добре.
Це
Правильно, все правильно, супер. Настю Ходак, гнатиму.
Гнатиму майбутній.
Угу, правильно, супер. Далі Настю Пашенюк оздобив.
Оздобив це минулий.
Прекрасно. Єгоре, буду ходити.
А?
Буду ходити. Куди ми це дієслово віднесемо?
Це майбутнє.
Правильно. Далі Настю Ходак зловлю.
Майбутній.
Так. Боротимусь, Настя Пашенюк.
Боротимусь теж майбутній.
Так, згадаю. Єгоре.
Згадаю, це теперішній.
Було б сказати, згадую, було б теперішній, але згадаю, це теж буде у нас майбутній. Так?
Майбутній тоді.
Там от нюанси в цих от суфіксах згадую чи згадаю. Так? От що там тих от декілька літер, а міняє значення слова кардинально. Побачу. Настю Ходак.
Побачу майбутній.
Так, а якщо я скажу бачу?
То
Тоді теперішній.
Теперішній. Добре, друзі, можу витирати дошку?
так.
Так, прекрасно. Добре, всі встигають. Сподіваюся, що так. Отже, друзі, давайте з вами визначати їх число та особу. Отже, водиться. Це однина, а особа, яка, як ви думаєте? Давайте проведемо по особах.
Третя.
Я вожусь, ми водимось, ти водишся, ви водитесь. Він, вона, воно водиться, вони водяться.
Водиться.
Відповідно, яка особа буде?
Третя.
Він, вона, вони.
Так, тобто це третя особа, зазначили собі.
Третє.
Третя особа однини. Швиденько зазначили через тире. Третя особа однини. А тепер дивимось з вами на дієслово родиться. Хто мені підскаже, що це особа, однина чи множина?
Третя особа однини.
Так, бо він, вона, воно родиться. В даному випадку воно родиться, так? Так? Гуси відлітають.
Поїхали. Я відлітаю. Допомагайте мені далі. Так, Настя рахує серйозно. Настя молодець. Так.
Вони відлітають.
Вони.
Друга особа множини,
Друга. Ви відлітаєте.
а вони відлітають.
Третя особа.
Тут третя.
Третя множини.
Так, молодці, пишемо. Третя особа множини. Всі зрозуміли, що зараз відбувається?
Так.
Прекрасно тоді. Ну, а накликають. А ну, сказали мені швиденько, що у нас там буде?
Вони накликають.
Так, теж третя.
Особа множини.
Ой, множини, правильно, бачите? Я вже почала однини писати. Молодці. Множини. Годую. Думайте.
Перша особа однини.
Правильно. А тепер всі інші на виконання зазначити оці всі слова. Я вам даю 2 хвилини. Час пішов. О 18:15 будемо перевіряти. Від слова сповиваю до кінця. Швиденько.
Я все.
Так, добре. Маєте час відпочити, так? Пригадуємо, відпочиваємо очки і ручки. М? Друзі, ще півхвилинки.
І так, хто готовий мені прочитати слово «сповиваю»?
Я все.
Хто хоче бути першим? Настю Пашенюк, давайте ви. Ви ручку підняли, бачу.
Яке слово?
Сповиваю.
Ага. Перша особа однини.
Так, супер. Далі, колишу, пані Софія.
Друга особа однини.
А, ти колишу чи ти колишеш? Думаєте? Єгоре, що скажете щодо колишу? Не бійтесь.
Не знаю, що сказати.
М? Не зрозуміли, так? Не визначили. Давайте пригадувати. Перша особа я, ми, друга ти, ви, третя він, вона, воно, вони. Колишу – це я колишу. У вас тут навіть підказка в реченні, фактично все одне те саме йде. Далі, Настю Ходак маєм. Або маємо.
Перша особа множини.
Угу. Добре. Не шануємо, пані Софія.
Друга особа множини.
Так. Але множина, але не друга. Ми шануємо, так? Далі. Плачем, Настя Пашанюк. Плачем. Хто плачем? Ми плачем. Це буде теж перша особа множини.
Ага.
А чому я не взяла згубивши? Тому що що це в мене? Діє
Діє прислівник.
прислівник. Шивши.